Рух це життя. Чи не найбільше сприяють цьому заняття фізичною культурою та спортом. Задля популяризації здорового способу життя, активного відпочинку та пошанування кращих представників галузі ще у 1994 році було засноване свято День фізичної культури та спорту. Воно припадає на другу суботу вересня. Цьогоріч ми святкуємо його в умовах війни. Рогатинська громада напередодні свята пошанувала спортивну еліту краю, ветеранів спорту, тренерів та спортсменів двох спортивних шкіл – Рогатинської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву та Рогатинської дитячо-юнацької спортивної школи обласної ради. Звучав традиційний, як перед початком змагань, славень. Учасники зустрічі схилили голови у хвилині мовчання за загиблих військовослужбовців, серед яких і багато спортсменів. Відтак винуватцям свята були адресовані слова вдячності і шани за те, що прославляють наше місто, край, державу на спортивних майданчиках різних рівнів.
Від імені міського голови Сергія Насалика прийміть щирі вітання з нагоди Дня фізичної культури та спорту. Фізична культура та спорт є невід'ємною частиною у розвитку нашої громади. Нам дуже приємно за ваші успіхи і перемоги. Ми пишаємося, що у нашій громаді є такі досвідчені тренери, що у нашій громаді є такі діти, які приносять перемогу і славу нашому місту і вашим школам.
На підтвердження істини, що фізична культура гартує і тіло, і душу, став виступ на святі 89-річного ветерана спорту, багаторічного тренера Рогатинської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Романа Пазюка. За його словами, спорт – це передусім здоров'я і обов'язок кожної людини дбати про своє здоров'я.
У нашому місті зараз є величезні можливості для занять фізичною культурою і спортом. У нас є три чудові спортивні зали. У нас є спортивний комплекс на території коледжу чудовий. У нас басейн є, у нас багато тренувальних майданчиків. Але, на жаль, багато наших молодих дітей нерухомо сидять цілими днями за гаджетами, замість того, щоб займатися чимось, рухом для свого здоров'я. І я дякую цим молодим спортсменам, які не сидять вдома з тими гаджетами, хоч вони теж потрібні в певній мірі, а знаходять час для тренувань і досягнень тих результатів, які ми сьогодні маємо.
За високий професіоналізм і майстерність, вагомий особистий внесок у твердження спортивного іміджу громади та з нагоди Дня фізичної культури і спорту були нагороджені 22 кращих спортсмени громади, 8 тренерів, керівники спортивних шкіл та ветеран спорту.
Я хотів би подякувати міській владі за організацію такого гарного нашого професійного свята Дня фізичної культури і спорту. Завжди ми відчуваємо підтримку нашої влади для того, щоб ми змогли, тренера, Залучати більшу кількість наших дітей до занять фізичною культурою і спорту. З нагоди професійного свята мені хотілося всіх привітати з нашим професійним святом, побажати перш за все вам міцного тренерам, міцного здоров'я, вам, діточки, міцного здоров'я, здобутків, для того, щоб ви могли нашу територіальну громаду представляти не тільки на обласних змаганнях, але на всеукраїнських, на міжнародних змаганнях. Успіхів вам! Слава Україні!
Спортивні успіхи громади досить вагомі. Рогатинці цьогоріч стали переможцями та призерами чемпіонатів України з кульової стрільби і настільного тенісу, всеукраїнської спартакіади «Повір у себе», чемпіонатів області з шахів, плавання та дзюдо. 10 вихованців Рогатинської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву є членами збірних команд України з кульової стрільби та настільного тенісу. Тож Рогатинська громада пишається своїми спортсменами, які прославляють Рогатинщину далеко за її межами.